Всім добрий день. Сьогодні 1 червня 2025 року. Йду провіряти свої роївні. Ще ось одну по дорозі встановлю. Це вже буде 10-та. Роївні стоять близько 2 тижнів. Подивлюсь, може вже є рої. Падали дощі, погода нельотна. І тут сонечко пригріло пару днів. Може є вже рої. Дивіться далі. Так, ось там перша роївня. Я вже туди лазив. Там пусто. Оновив приманку. Йду далі. Наразі пусто. Встановив 10-ту роївню. Вже навіть бджілка літає. Намастив приманки. На цьому місці 2 роки тому я вже ловив роя. Надіюся, залетить знову. Так, йду провіряти далі. Третя моя роївня. Бачу, вже літають бджілки. Зараз вилізу вище, чи то розвідка, чи це вже рій, подивлюся. Так, ось такий льот бджоли. Я думаю, що це вже рій. Це не розвідка. Так, вже обножку носить. Перший рій у 2025 році, 1 червня. Так, четверта моя роївня. Тут й пусто. Але лізу, приманку поновлю і йду перевіряти далі. Чую, бджілки гудять. Тут цвіте крушина зараз. Гул неймовірний. Ось там. А бджілки гудуть. Так, переставив ту роївню вище. Там налізло тих малих паразитів, мурах. Забили літок повністю, так що треба ходити перевіряти. Але вони і там можуть знайти. Немає з собою ні викрутки, ні горілки газової. Бо їх трохи випало. Але побачимо, через тиждень провірю. 20 метрів стоїть коза. Зробила 2 стрибки і стоїть, навіть не боїться. Дивиться на мене. Так, де вона? О. Перед тим я говорив четверта роївня. Це була третя, одну я встановив. Ця четверта і ще 5 потрібно перевірити. Тут пусто. Їду далі. П'ята роївня. Тут теж пусто.
Так, йду далі. Так, шоста роївня. Тут теж пусто. Їду перевіряти далі. Ще три. Так, сьома роївня. Теж пуста. Поки рахунок 6-1. Ще дві роївні. Їду провіряти далі. Так, восьма моя роївня. Зробив із такої валізи. Тут теж пусто. Так, ще одна осталась. Їду далі. Так, дев'ята моя роївня. Тут теж пусто. Так, за 2 тижні тільки один рій, але й то добре. Надіюся, сонце пригріло, зараз вони полетять. Так, дякую за увагу.